І давайте нагадаємо, е, власне, терористичні акти на сході України з найбільшими втратами впродовж останніх кількох місяців. Будь ласка. Отже, двадцять другого травня дві тисячі чотирнадцятого року е, біля Волновахи Донецької області напад бойовиків на сил А Т О. Загинуло вісімнадцять військовослужбовців. чотирнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року Луганськ, збитий Іл сімдесят шість. Загинуло сорок десантників та дев'ять членів екіпажу. сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року село Грабове, Донецька область, малазійський Боїнг сімсот сімдесят сім. Загинуло двісті дев'яносто вісім осіб. двадцять третє – двадцять дев'яте серпня дві тисячі чотирнадцятого року Іловайськ, Донецька область, Іловайський котел. За непрямими оцінками тимчасової слідчої комісії загинуло понад триста осіб. Ну і тринадцяте січня дві тисячі п'ятнадцятого року Волноваха, Донецька область, обстріл пасажирського автобусу, загинуло дванадцять осіб.